Це робот-музикант Чарлі, який грає на ударній установці. Створили його школярі, які займаються в гуртку робототехніки одинадцятої школи.
Зараз продемонструємо, як він е, дає п'ять.
Мгм.
В нього також є е, на хабі зображення його емоції.
А ці два роботи зійшлися у двобої.
Мне кажется, у вас обнимашки сегодня.
Не понял.
Настя, ты
Не зрозумів.
Він інтелектуальний і не запам'ятовує дії. Також ми робили для нього от очі, що він бачив перешкоди.
Цього робота-воїна створив шестикласник Ахмадбек.
Так.
Он запоминает все программы, которые я, я, его, я запрограммировал. И у него есть еще здесь датчики и моторы на руки, на руки и на ноги.
Шестикласниця Анастасія Яковенко демонструє робота, який може прибирати перепони на своєму шляху.
Держи, Ксюша.
Гурток робототехніки запрацював в одинадцятій школі у вересні. Нині у ньому займаються дев'ятеро школярів, майструють основу робота із деталей конструктора і програмують на різні дії.
Мене зацікавило те, що роботи – це майбутнє, і я вважаю, що роботи потрібні всюди. Моя майбутня професія буде обов'язково зв'язана з роботами.
Логіка – це обов'язково, знання математики і далі основи програмування. В даний час програмування вивчається з початкової школи, тому база деяка в них вже є, розуміння того ж самого блочного програмування, використання онлайн-ресурсів.
Створили гурток на базі STEM-лабораторії, гроші на яку виграли у конкурсі «Бюджет участі».
Ми наш проєкт розмістили на сайті міської ради і почали активно за нього голосувати. Дуже багато батьків приєдналися до цієї ідеї, дітей, мешканців нашої громади, і ми виграли.
Вартість проєкту зі створення STEM-лабораторії – вісімдесят тисяч триста дванадцять гривень, з яких тридцять дев'ять тисяч гроші міського бюджету, сорок одна тисяча – спонсорські гроші. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.